Що одним із напрямків, який турбує суспільство, в тому числі Львівське, є питання трагедії на Львівському звалищі. Це не найголовніша справа країни. Це не найрезонансніша справа країни. Але в ній, як в краплині води, видно всю імпотентність нашої правоохоронної системи. Тому що в мене на руках документи про те, що вже багато років там відбувається безконтрольна діяльність. Чому? Двічі порушувалося кримінальне провадження за те, що кошти, виділені на рекультивацію, були використані нецільовим шляхом, по-людськи кажучи, розкрадені. І що? Я щойно спитав це в начальника УВС області. І що? Виявляється, експертиза не встигає. Виявляється, що Державна екологічна інспекція при спробі зайти на сміттєзвалище була недопущена. Вдумайтеся, комунальне підприємство не допускає державну інституцію законом уповноважену на перевірку його діяльності. Ба більше, вони йдуть в суд, а суд їм відмовляє в цій перевірці. Я просив обласного прокурора з цим розібратися, я готовий підписати подання на зняття, подання на Вищу раду юстиції і кваліфікаційну комісію про відсторонення такого судді від судочинства. У нас тут не ЛНР і не ДНР, тут Україна. І державна інспекція повинна заходити і виконувати передбачену законом функцію. Але апеляційний суд дозволив їм таки зайти. Законність ніби виграла. Ви думаєте, їх пустили? Ні. Виявляється, комунальне підприємство вирішує, кого пускати, не пускати, всупереч діючим законам і навіть рішенням суддів. І саме це призвело до трагедії. Тому я стверджую, я зараз не маю можливості сказати, хто винен в цій трагедії, де загинули люди. Я просто стверджую, що це хаос, анархія, безвідповідальність і безконтрольність призвела до цієї трагедії. В зв'язку з цим, після розмови із своїми колегами ми прийняли рішення про створення спільної слідчо-оперативної групи ГПУ, МВС, СБУ з числа працівників центральних апаратів, які перевірять діяльність комунального підприємства «Збиранка», а також інших комунальних підприємств міста. В даному випадку йдеться лише про об'єктивну оцінку. Прямим текстом давайте скажу, тому що все рівно це запитання лунає. Я не приїхав сюди з метою знайти кримінальну справу на Садового Андрія Івановича. Я проти того, щоб його відстороняли від виконання функцій, на які його найняла громада. Просто Андрій Іванович має зайнятися мерською діяльністю. А правоохоронці мають перевірити ефективність роботи його підлеглих. Тезу про те, що мер не контролює, не може відповідати за контроль над комунальними підприємствами, я відкидаю. Це неможливо.
Комунальні підприємства будуть перевірені, і ми допоможемо меру встановити ефективне управління комунальним майном. Ті, які здають площі під ресторан за безцінь, ті, які землю роздають по заниженій вартості, ті, які тарифи виставляють людям штучно накручені, і багато інших чудес, які відбуваються скрізь по Україні, але, на жаль, і у Львові, зокрема. Ніякої політичної націленості в цьому немає. Просто трагедія на сміттєзвалищі підкреслила, що імпотентність системи призводить до людських втрат. Цього більше не буде. Якщо цього ми не доб'ємося, ми будемо міняти керівників. І не тільки прокуратури, всіх інших силових структур. Я вчора мав.